Так, котедж на 100 квадратних метрів уже поштукатурили, і давайте зайдемо всередину, подивимося, як він виглядає зі штукатуркою. Так, у нас вхідна група, це у нас технічна кімната. Заходимо. Велике панорамне вікно. Далі у нас іще одна така кімнатка. Взагалі в проєкті вхід зі спальні. Тут зробили люди ось так. І кухня-вітальня, велика кухня-вітальня площею 41 квадратний метр. Два панорамних вікна. Вже стандартно. Ось така зона кухня. Зона кухні. <clears throat> Зона кухні тут 10 квадратних метрів. Далі у нас перша спальня кімната з виглядом на передній дворик. Велике панорамне вікно. Навіть не дотягуюся до кінця. Санвузол праворуч. Майстер спальня з гардеробом. Ну і ще одна спальня кімната ось тут.